Від запоріжця до «Фольксвагена» автопробіг проти п'янства за кермом об'єднав як власників автівок різного класу, так і працівників ДАІ. Учасники акції впевнені, водій, що сідає за кермо на підпитку – потенційний убивця. Прагнуть привернути увагу до проблеми та змінити ситуацію в країні.
Ситуация в стране, ситуация в области. За прошлый год девять с половиной тысяч водителей Запорожской области были выявлены в состоянии алкогольного опьянения. Вот, то есть цифры ужасают. Э, В этом году уже есть несколько Д Т П со смертельным исходом, в которых виновниками были, опять же, водители, которые позволяют себе садиться за руль в таком состоянии. Э, Мы выступаем за радикальное решение вопроса.
Мы поддерживаем близких нам людей, у которых погиб родной человек.
Початок нового року став чорним для Єлизавети Куценко. одинадцятого січня її чоловік-таксист загинув у Д Т П, що трапилося на острові Хортиця. Чоловік віз пасажирів на вокзал, коли на великій швидкості в його авто врізалися п'яні молодчики на Міцубісі. Через лобове зіткнення Костянтин загинув на місці аварії. Нині його дружина стала однією з ініціаторів автопробігу, аби спонукати суспільство не бути байдужим.
К сожалению, жизнь моего мужа не вернуть, поэтому для всех остальных людей, которые садятся за руль, хочется в очередной раз напомнить. Помните, что вы, садясь за руль, несете ответственность.
Учасники автопробігу, минаючи площу фестивальну, зупиняються на хвилину, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув у Д Т П з вини водіїв на підпитку. Між тим у ДАІ додають, статистика жахлива. За офіційними даними, тільки на території Запорізької області щодоби виявляють не менше тридцяти випадків керування транспортним засобом у нетверезому стані.
Только можно представить, сколько таких случаев остается э, безнаказанных. Вот. А если взять в масштабах Украины, то вы понимаете, что это очень-очень большие, большие цифры.
Активісти автопробігу впевнені, вирішувати ситуацію потрібно кардинально та виступають за те, аби тих, хто сідає за управління авто, вживши бодай краплю оковитої, раз і назавжди позбавляли водійських прав.